Віктор, я вас вітаю. Радий вас бачити.
Вітання.
Дякую, що долучились до нашого форуму. Перед тим, як ми перейдемо до презентації, скажіть, будь ласка, що спонукало в вашій компанії почати використовувати електронний документообіг?
Ну, я представляю компанію «Фокстрот». Це більше ніж сто магазинів роздрібної техніки. Це більше ніж три тисячі співробітників. Ми генеруємо щомісячно більше сотні тисяч різноманітних документів. І, але це сотні тисяч, сотня тисяч документів – це не тільки тони паперу, це і тисячі годин роботи наших співробітників по створенню цих документів, а також їх обліку, архівації, сотні квадратних метрів архівних приміщень, які теж потрібно підтримувати. І завдяки електронному документообігу ми плануємо почати економити на цьому.
Віктор, скажіть, будь ласка, які схеми ви раніше використовували роботи з документ, юридичними, <clears throat> юридично значущими документами, і які схеми ви використовуєте зараз? Можете поділитися?
Ну, ми починали так, як і всі, коли працівники працюють на платформі провайдера. Це кожен, як правило, кваліфіковані спеціалісти, переважно бухгалтери, які мають відповідну кваліфікацію. Але коли ми спробували цю систему запровадити при роботі з постачальниками, після тесту впродовж одного місяця ми зупинилися, тому що склад запросив додаткових людей, які б могли працювати в цій системі і розбиратися з цими документами. І це було всього в тесті. Ми запустили десять роботу з десятьма постачальниками. Тому робота з автоматизацією, автоматизація ЕДО стала безальтернативною.
Зараз ви працюєте, я так розумію, через інтеграцію з обліковою системою, так?
Так, так, тільки.
Яка відмінність? Тобто ви зекономили час, ви оптимізували процеси, я так розумію, ви працюєте з одного інтерфейсу, правильно?
Так, так, тільки з облікової системи. При цьому у нас виходить, що працівник працює безпосередньо в обліковій системі, і при цьому всі співробітники, які долучені до цього документу, документообігу, мається на увазі це бухгалтери, працівники складу, обліківці. Як тільки документ валідується в системі, він зразу бачить всі документи на всій стадії його створення. Тобто спочатку, коли він навіть не підписаний.
Зрозуміло, Віктор. Можете поділитися, як ви впроваджували <clears throat> та запускали у вас в компанії вчасно та які наші продукти ви використовуєте у своїй роботі?
Ну, ми починали експериментувати з автоматизацією електронного документообігу відразу, як тільки впровадили E D I, але жодного разу вийшло, не мали економічної ефективності, економічного ефекту від цього.
Навіть така операція, як забезпечення людей Е Ц П, це чотириста матеріально відповідальних осіб, чотириста Е Ц П, чотириста флешок, це було важко забезпечити їх навіть адміністрування. А от в цьому нас дуже виручило вчасно КЕП і саме хмарні підписи. І коли ми спробували електронний документообіг в екосистемі вчасно, ми нарешті змогли стартувати і переконатися, що в цьому є сенс розвиватися. Справа в тому, що вчасно ЕДО інтегровано з вчасно E D I і вчасно КЕП. І ми просто не відволікалися на інші задачі. Тільки побудували логіку і почали працювати.
Дякую, Віктор. А скажіть, будь ласка, можете поділитися, яким чином у вас побудований процес роботи з постачальником, починаючи от з ціну, ну, з самого старту, ціноутворення, асортимент товару?
Ну, робота з постачальником у нас розпочинається з укладення договорів. Всі, з усіма постачальниками ми обмінюємося по замовленням виключно через систему E D I. Це система обміну стандартизованими документами. Ми, ми, процес замовлення роботи з постачальниками починається із того, що ми отримуємо прайси від постачальника, в якому є коди, найменування, ціни, кількість товару, його доступність, і навіть можна передавати картинки по, через E D I, через прайс. Загалом, далі в нас іде обробка замовлень. Це загалом всього задіяні чотири документи. Це замовлення постачальнику, підтвердження замовлення постачальникам, повідомлення про відвантаження і, як заключний етап, це видаткова накладна.
ю зе де документ. Я бачу, ви використовуєте і дві схеми в роботі, і коротку схему, і подовжену. Наскільки мені зрозуміло, подовжена схема у вас відрізняється тим, що у вас є попереднє замовлення постачальнику.
Так, це пов'язано з тим, що ми попередньо узгоджуємо велику партію товару на всі наші місця доставки, коли ми узгодили кількість, тому що це може бути не та кількість, яка нам бажана, може бути менша кількість. Потім ми вже розподіляємо, після підтвердження постачальника, ми розподіляємо ці замовлення між нашими місцями доставки. І потім, по, згідно з графіками доставки, ми їх отримуємо.
Скажіть, будь ласка, Віктор, ви використовуєте зворотній ланцюжок документів? Я маю на увазі <clears throat> повернення товару.
Так, в системі E D I передбачений такий бізнес-процес, і в нас вже він в режимі тестування, і скоро ми їх, його запропонуємо нашим постачальникам.
Віктор, наступне питання. <clears throat> Чи допомагає автоматизація процесу вашому бізнесу і який результат?
Так, ну якщо глянути на процес автоматизації обробки е, роботи з нашими накладними, те, що виконує наша система, то ви побачите кучу квадратиків. Якщо б ці операції виконувала людина, то за кожним цим квадратиком стоїть або дія, або прийняття рішення. Ви можете подивитися, наскільки часу потрібно було б затратити співробітнику, це раз, і скільки можливостей для помилок тут можна було отримати. Тому схема просто безальтернативна. Ми економимо не тільки на е, самому там на часі, але й на помилках, а також і на зворотньому доставці документів.
Дякую, Віктор. Угу, зрозуміло, дякую. Я знаю, Віктор, що у вас вже більше половини ваших постачальників використовують ю зет де-документи. <clears throat> Можете поділитися результатами?
Так, це динаміка обміну роботи з нашими постачальниками. Зараз ми десь більше п'ятдесяти документів, п'ятдесят до шістдесяти відсотків документів вже отримуємо від постачальників ю зет де. Якщо говорити про контрагентів, з якими ми працюємо через вчасно, це, це десь сімдесят п'ять відсотків контрагентів вже працюють з нами через ю зет де.
Скажіть, будь ласка, а от на етапі впровадження були якісь складності <clears throat> пояснити вашим партнерам, вашим колегам, співробітникам, що це доцільно використовувати, тому що, ну, завжди оці зміни, вони зустрічають супротив. Як ви аргументували цю необхідність?
Ну, ми розпочинали впроваджування електронного документообігу з постачальниками, тому що був запит. І ми вимушені були розпочинати в цьому, працювати в цьому е, напрямку. Якщо глянути на цю розвиток, то тут відразу видно, що було всього в нас чотири відсотки бажаючих, і вони відразу стартанули. Потім був певний період привикання, коли наші фахівці в закупки звикли, що воно вигідно, і почали вже рекламувати цю систему для наших постачальників. І десь потім був невеличкий відразу приріст, а потім вже в нас пішло, коли люди, ми вже постачальники бачили, що інші працюють, є довіра до нас як учасників ЕДО, що документи підписуються вчасно, тобто, ну, буквально день в день, тобто, ну, відразу після отримання операції закривається документ, підписується документ. І, в принципі, в подальшому ми підвищуємо свій процент за рахунок того, що адаптуємося до можливостей нашого постачальника і адаптуємося під їхні можливості. Тобто не всі можуть видавати їхні формати, тобто різні формати документів, але ми адаптуємося, нам це вигідно і зручно.
Віктор, скажіть, будь ласка, які плани розвитку електронного документообігу ви собі ставите на майбутнє? Чи плануєте щось нове ініціювати, впроваджувати?
Ну, загалом ця програма у нас розрахована на кілька років. Ми плануємо інтегруватися з усіма провайдерами, через які ми працюємо, автоматизувати по максимуму бізнес-операцій, щоб були пов'язані з обліковою системою, зробити власний архів ЮЗД, ну і заодно впровадити Є Т Т Н.
Дякую. Цікаво дуже. Можете трошки детальніше про Є Т Т Н розповісти?
Ну, я хочу просто зазначити з нашого досвіду і з того, що ми почали вивчати, що Є Т Т Н – це не один документ. Це документ і ще дев'ять додатків до нього, які взаємопов'язані до них, і вони повинні генеруватися нашою системою. І нам потрібно автоматизувати не тільки саму створення Є Т Т Н, а її слідування по всьому маршруту і створювати ці всі документи, коли вони потрібні. І тому, в принципі, ми вже приступили до роботи з нею зараз, хоча десь думаємо, що може десь за рік закінчимо.
Ну, тобто, я правильно розумію, це такий складний і довгий шлях, і ви вже його почали.
Так, так, ми вже працюємо, вивчаємо.
А скажіть, будь ласка, яка є специфіка впровадження Є Т Т Н? Як ви к цьому, до цього підходите? Який у вас підход?
Ну, якщо дивитися на впровадження взагалі ЮЗД документів, то ми вивчаємо чотири основних аспекти роботи з електронними документами. Це в тому числі і з Є Т Т Н. Це перше, це зручність, ергономіка, щоб персоналу було зручно з ньому працювати. Друге, це ми вивчаємо юридичний контур, тобто ми вивчаємо, хто, де, на якому місці буде підписувати який документ, кому, де потрібні які повноваження, і потім вже рухаємося далі. Третє – це готовність облікових систем. Ми маємо вивчити досконально бізнес і процеси, всі, щоб не було затиків в руху електронних документів. І четверте – це організаційні заходи. Стосовно Є Т Т Н, ми готуємося до того, що буде важко з персоналом працювати, особливо водіями, в кожній, кожній точці, де буде контакт з Є Т Т Н, має бути кваліфікована підтримка для того, щоб людина змогла виконати свою роботу і підписати цей документ.
Віктор, дякую, що поділилися з нами інформацією.
Дякую.
Я бажаю вашому бізнесу успіху та розвитку. Ми вам в цьому допоможемо. Можете на нас розраховувати.
Сподіваюсь.
Дякую.
Дякую. Дякую.
Таким чином, якщо підсумувати, то <clears throat> автоматизація роботи з юридично значущими документами для бізнесу дуже важлива. Чому? Тому що, по-перше, це <clears throat> Зменшує кількість помилок. По-друге, це економія ресурсу та часу на операцію, які ви витрачаєте. І це пришвидшує бізнес-процеси вашого бізнесу. Дякую за увагу.
Да, дякую.